Вітаю, любі друзі! Біля моєї улюбленої каланчі ми гуляємо. Сьогодні сонячно, приємно. Так приємно, що, мабуть, краще, ніж вдома. Бо вдома холод дикий. Мені потрібно одягатися, як на вулиці, а зараз, мабуть, так і більше, ніж на вулиці. Бо я роздяглася зараз. Так, зараз я швидко перейду дорогу і продовжу вже далі. Ось так ми дійшли до сюди і йдемо там, де і хотіли останнього разу ще раз пройти. А, мабуть, сюди. Мабуть, сюди ми підемо. Так ось, ми з вами зупинилися на тому, що вдома зараз взагалі зовсім так холодно. Я одягаюсь як мишка на півночі. Мені приходиться одягати двоє штанів, куртку або мехову, або пухову. Благо, в мене є такі не дуже громоздкі і великі, і тому ось так я хожу. А, і ще й черевики. Черевики в мене це боти такі дуже теплі, а під ковдрою мені приходиться спати теж одягнутою. В штанях, от це от все таке. В общем, дуже-дуже холодно. Тому сьогодні така погода, що мене прям дуже порадувала. Я пішла грітися на сонечки, бо потрібно ж десь зігрітись. Ще й тут кафе без турбот. Говорять: Юля, тут без турбот, йди і гуляй саме тут. Ось так.
Таким небом, з такими хмарками. Дуже приємними і м'якими. Як і мій блог, а блог в мене дуже-дуже такий м'який, теплий до Полтави. І тому, будь ласка, ставте лайки, не забувайте, бо де ж ви ще погрієтесь, як не тут. О, ми зараз подивимось. Так, подивимось сюди. Я навіть не знаю, як зараз і одягатися. То зняла куртку, то одягла назад її. Зовсім не зрозуміла, що робити, як тут нам гуляти. Потрібно було, мабуть, куртку полегше одягнути. Але що одягнула, то й одягнула. Будемо йти гуляти з тим, що є, і з тим котиком. Дивіться. А. Привіт! Як ти тут? Передаєш привіт? Так, він передає. Передав вам привіт, і ми йдемо далі. Ось так. Дивимось на небо, дивимось на такий парканчик. Теж дуже приємний до нас місцями. Будинок з привідами такий бачимо. Теж мені подобається. Чудово ж. І що скажу? Дивляться мене багато, а лайків чомусь мало. Що таке? Чого це вам не хочеться Юля поставити лайк?
Якщо вам подобається гуляти і надихатися цією красунею Полтавою, то ж, що сказати, Юля, дякую тобі. Лайк, лайк тобі. А ще й напишу, мабуть, то зовсім порадую цю Юлю. Так. Ну що ми ще тут побачимо? Побачимо шоурум. Що це тут за шоурум? Ну, ми не будемо вам рекламувати його, цей шоурум. Ми краще подивимось далі. А далі тут такі лавочки. Бачите, як тут цікаво зробили, можна так зупинитися і посидіти, погрітися на сонечку. А може і не на сонечку, а просто посидіти та далі потім йти. Яка березка чудова. Навіть пташки зі мною згодні, говорять: Юля, нарешті тепло. Ми так вже думали, що ж таке, де ж бабине це літо? Немає бабиного літа в цьому році чогось. Але ось що є. Ось пам'ятник Раїсі Кириченко. Такий у нас з вами. Дарую вам, люди, на свята й будні ту пісню, що в серце з дитинства взяла. А я вам дарую цей чудовий ролик та нашу прогулянку. Ставте лайки, підписуйтесь. Будемо надихатися Полтавою далі. Пока-пока.